Отримати права в Україні тепер стане складніше. Один із каналів написав таку новину. А знаєте, так придивився, думаю, а в чому складність? Ну, виявляється, що якщо ви провалили практичну частину, не здали з першого разу, то наступний раз здаєте через десять днів. А якщо другий раз провалили, то через двадцять днів наступний раз. А якщо третій раз провалили, <laughs> ну, далі ви зрозуміли, да? І я е, дивлюся так і е, думаю, який канал е, коректний, от наскільки політкоректно написали. От зверніть увагу, як звучить. Е, тепер в Україні права отримувати стане складніше. Ну, тобто ти передбачаєш, що будуть іспити серйозніші, там, ну, я не знаю, там будуть вождіння, там, водіння будуть приймати там, на хороших машинах, там ще якимось чином. <laughs> Ну, ви зрозуміли. А, а тепер уявіть собі, що е, у нас е, ну, неполіткоректна назва. Е, беремо не е, права в Україні буде отримати складніше, а давайте будемо так писати. Відтепер права в Україні буде отримати дорожче. Дорожче. І зовсім по-іншому грають фарби, правда? От від е, складніше до дорожче. В Україні, на жаль, складність, вона дуже часто е, супроводжується з дорожче, бо якщо є ускладнені процедури, то е, завжди знаходяться люди, які пропонують українцям обійти ці процедури. І тут е, ви скажете, ну так ну, нема в цьому нічого поганого, тому що, ну а що ж, як такі складні процедури, і тут знаходяться люди хороші, які, ну, швидше все роблять, там, з доставкою додому прав, ти теорію не здаєш, практику не здаєш, тобі там кур'єром привезуть. Ну, я жартую, звісно, в нас немає такого, правда? Але все одно якісь там схеми є. В усіх сферах схематози свої існують. І тут е, воно може і нічого поганого. Ну, якщо людина має бабки і може собі купити права, то, ну, ну що, ну, якщо і задави когось одного, то вже ж далі не буде, ну, не порішаєш з поліцією, да, якщо задави якусь людину, бо не вміє їздити. Чи порішає? Та ні, ну не можеш такого бути, що порішає. Тому, ну, купив права, ну, ну що ти зробиш? Ну, буває таке, ну, їздиш там чи не їздиш. По-різному буває. Але тут же інша халепа, тут же інша халепа. От як написала одна людина, от коли ти не платиш, то тебе пускають по колу, по колу ада. Отак ти ходиш колами пекла, наярюєш, поки не зрозумієш, поки не зрозумієш, що складність, складність придумана для е, здорожчання послуг. І оця вся складність, вона тільки для того, щоб ти допетрав, допетрав, що тобі потрібно, що тобі потрібно робити.
А ти ходиш, все намагаєшся здати, то через двадцять днів, то через тридцять днів, то через п'ятдесят днів. Зроблено все так, щоб ти правильно підійшов до складання е, всього, що е, ну, от, дуже складне в нашій державі. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що ускладнення процесів, ускладнення законодавства придумано не для того, щоб громадян виставити на щось, на додаткові платні послуги, скажімо так, політкоректно, а для того, щоб дійсно в Україні було розмежування тих, хто вчився і ні, той, хто вміє їздить і ні, той, хто має право на щось і ні. Бо так виходить, що складно, нескладно, байдуже. Якщо в тебе є бабки і люди, які можуть порішати, то складність тобі до фені, до бантика, до, до чого там іще можете придумати. Тому що складність придумана для тих, хто буде законним шляхом іти в цьому процесі. А для тих, хто просто хоче це отримати, складність перетворюється просто на трішечки зростання прайсу. Отак і живемо. З одного боку, всі хочуть жити чесно, а з іншого боку, ми хочемо, щоб завжди був кум, який порішає ті чи інші питання. І ще раз повторюю, не в цьому проблема, в тому, що ви рішаєте ці питання. Тут не ви винні, тому що ну, ситуація така, що складність таку намутять, що інколи дешевше заплатить, щоб не мати справу з купою е, балбесів, які сидять на своїх посадах і тільки й дивляться, якби тебе по колу ще раз пустить. Ні. Ну, я ж вам розповідаю, як я намагаюся встановити в себе на парковці розетку, розетку, елементарну розетку. Це електротранспорт, це фактично emission нуль. Ну, я знаю, ви напишете, що там утилізація і так далі. Ну, дійдемо до утилізації, будемо говорити, але я зараз не забруднюю територію і не шумлю. І таке діло, і то я не можу цього зробити. І то я не можу цього зробити. А от якби я був сином міністра, та мені б цю розетку встановили б, і ще й вибачилися б сто разів підряд. І сказали б, що оце отут у вас розетка, отут у вас ще, і ми вам тут камін поставили. Все зробили, тільки от більше не, не скаржиться вашому татові, що ви не можете розетку встановити. Отак це відбувається в нашій державі. На жаль, на жаль, але ні в які складнощі я не вірю, тому що кожні складнощі перетворюються на складнощі для звичайних людей і просто на підвищення прайсу для людей, які можуть порішати. А є люди, які навіть цього не відчувають, їм і так все рішають. Отак живемо. Шкода, що так, так не повинно бути, бо це руйнує поняття соціальної справедливості, за яку ми так всі боремось. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм в описі каналу, тут підписуємось, пишіть ваші коментарі, головне, не будьте байдужими. Вам жити в цій країні.